В сьогоднішньому випуску новин вам може здатися, що ми з вами в 26-му році повертаємося в 2019 рік, <laughs> навіть в 2000-ні роки. Ну, подумаєш, що в новому iPhone 18 камера буде виглядати, наприклад, як в Galaxy S10e. Ну, подумаєш, що в 2026 році люди масово переходять на комп'ютери з пам'яттю DDR3. Ну що тут такого? Ось такий у нас з вами початок суботніх новин, з чим я вас всіх вітаю. Сподіваюся, ви знаходитеся в безпеці, в гарному настрої, тому сідайте зручніше. Зараз ми з вами будемо починати просто дивитися на неймовірні речі. Здається, що це просто ще один витік. Ну, подумаєш, в нових iPhone 18 буде нова форма вирізу в екрані. Але якщо подивитися уважніше, саме з таких речей у Apple зазвичай починаються величезні зміни. Insider Digital Chat Station опублікував частину характеристик дисплеїв майбутніх айфонів, і на перший погляд там нічого революційного. Усі моделі нового покоління отримують, звісно, LTPO дисплеї з підтримкою 120 Гц, навіть не Pro версії. І це гарний сигнал. iPhone 17 цього року – це дуже актуальний смартфон, тому наступні лінійки айфонів будуть просто бомбезними. Але далі починається найцікавіше. Apple знову дуже чітко розділяє лінійку. Ну, ви пам'ятаєте, як було? Dynamic Island для обраних, чубчик для смартфонів подешевше. Все знову повторюється, тільки цього разу опція подешевше – це про Dynamic Island. А що ж таке опція подорожче? Звичайний iPhone 18 і новий iPhone Air 2, несподівано, він буде, за цими даними, залишиться з Dynamic Island. А от iPhone 18 Pro і Pro Max отримують зовсім інший підхід. Круглий виріз під фронтальну камеру в лівому куті екрана, а Face ID прихований всередині екрану. Я дивлюся на цей дизайн, і у мене одразу флешбеки. Ми ж це вже бачили. Це буквально було в Galaxy S10e. Ну, пам'ятаєте, компактний смартфон від компанії Samsung. У нього ще були чохли у вигляді кроксів, такі з дірочками. Але там, щоправда, камера була в правому куті, а не в лівому. Але все одно це було. З іншого боку, ми всі дивуємося, як Apple це вдається. Вдається робити те, що вже давно на ринку, але це спрацьовує. Може, саме це і є справжня магія Apple. Робити те, що вже давно існує, тоді, коли тобі потрібно і коли тобі це зручно, і просто не брати до уваги всі ось ці коментарі в інтернеті, що це вже давно було в Android. Їм просто по барабану. Кожен рік одне й те саме. І це спрацьовує. І знову ж таки, це виглядає не як дизайнерський експеримент, а це як просто перехідний етап. Dynamic Island нікуди не зникає, але він перестає бути обов'язковим для смартфону. Apple ніби каже нам, ми ще не готові прибрати все, але ми вже хочемо бачити цю форму завжди в майбутніх айфонах. Поки вона взагалі ось ця Дірочка не зникне. Я вже бачив концепти в інтернеті, як буде виглядати анімація Dynamic Island без Dynamic Island. Вона буде буквально вилітати з ось цієї камери збоку. Паралельно з мінімалістичним дизайном фронтальної камери Apple готує серйозний стрибок по залізу. Нові моделі будуть побудовані на новому чипі A20 Pro з 2-нанометровим техпроцесом. Це дуже серйозна заява. Там і нова схема упаковки чипів, і вищі частоти, і ще більш прокачаний NPU. Але це все квіточки, тому що наступні новини – ось це справжній скарб. На цьому тижні про Siri говорили дуже багато, тому що Apple офіційно підписала угоду з компанією Google і оголосила, що Siri буде працювати на базі Gemini. Але є різниця між Apple щось знову нам пообіцяла стосовно AI і моментом, коли стане зрозуміло, чи є якесь реальне покращення, реальні зміни. Зараз ви зрозумієте, про що я кажу. Всі прочитали цю новину, але не почали розбиратися, а як це може в принципі працювати. А видання The Information намагалося розібратися і опублікувало детальний звіт про нову Siri, яка працюватиме на базі Gemini. І чим більше деталей з'являється, тим більше виникає запитань. Хоча все ж таки надія на світле майбутнє, трішечки є. За цими даними, Google спеціально адаптує Gemini під запити Apple, але при цьому Apple буде самостійно допрацьовувати модель під свої власні стандарти. Це означає, що Gemini на iPhone і Gemini, наприклад, на Android – це не одне і те ж саме. І тут дуже показовий момент, тому що в iOS, в принципі, ніде не буде написано, що Siri працює на Gemini. Як і зараз, наприклад, користувач бачитиме лише Siri, і буде максимум, як це було з OpenAI. Буде формулювання на кшталт того, що складні запити обробляє ChatGPT. Apple буде знову ховати технологію під сервісом, а я вам нагадаю, як це працювало з ChatGPT. Ви робите якийсь запит Siri, вона розуміє, що вона нічого не розуміє, і починає робити запит через ChatGPT. Але результат, який ви отримуєте ChatGPT через Siri, це не той самий результат, який би ви отримали безпосередньо працюючи в ChatGPT. Тому що Apple постійно втручалася в ваші запити і щось там коригувало. І так само може працювати з Gemini. Якщо говорити про описані зміни, то тут вони відчутні, начебто. Нова Siri повинна стати значно обізнанішою з загальних питань, тобто без постійних пропозицій відкрити посилання в браузері, як це було раніше. Вона начебто зможе виконувати прикладні завдання, наприклад, бронювати квитки, створювати якісь нотатки, працювати з іншими запитами, які раніше просто ламали логіку асистента. І що цікаво, окремо згадується можливість емоційної підтримки. Тобто Siri поступово переходить з формату голосового пошуку в формат співрозмовника. Я нагадаю, що в принципі з самого початку, як коли Siri тільки з'явилася за часів Навіть не віриться четвертого айфона або якогось там айфона. Це було купа років тому. І це тоді виглядало як революція. Скільки вже років пройшло і нічого не змінилося. Це мав бути саме голосовий асистент. Тому що зараз Siri – це ж не тільки голосовий асистент, це в принципі система, яка впроваджена в саму систему iOS. Вона у тебе і в повідомленнях, і у нотатках, і в тексті, і скрізь. Але ми зараз говоримо про голосовий асистент. На мій погляд, найважливіше це не перелік якихось функцій, а те, як Siri почне розуміти користувача, чи вона взагалі почне це робити. У цьому звіті описується ситуація, коли, наприклад, людина просить надіслати повідомлення там мамі або сестрі, але в контактах ці люди не записані. Ну, саме так, як вам хотілося. І тут, начебто, Siri на базі Gemini зможе самостійно переглянути історію повідомлень і зрозуміти, хто з контактів найбільше підходить під цей опис. Я це вже бачу, як це буде працювати. Знаючи, як ми іноді записуємо деякі контакти, я просто хочу побачити, якою логікою почне користуватися Siri. Ну, знаєте, ось ці контакти, як ми їх записуємо, там Віталік не брати слухавку, Алла заїбала, або там Василь борг 200 гривень і так далі. І тут дуже важливий нюанс, тому що усе це описане не з'явиться в один момент. Apple планує впроваджувати ці функції знову ж таки поступово. Частина можливостей з'явиться вже навесні аж в iOS 26.4. А я нагадаю, що зараз у нас iOS 26.2. А більш складні речі, на кшталт запам'ятовування якогось конкретного контексту і довготривалої роботи з користувачем, очікуються пізніше, їх покажуть аж у червні на WWDC. Ну, тобто треба буде чекати iOS 27, яка стане справжньою нормальною iOS 26. Але при цьому окремо згадується ще одна дуже цікава функція – проактивні дії. Що це таке? Siri зможе не просто реагувати на запит, а про щось попереджати вас. Наприклад, порадити вийти з дому раніше, якщо попереду поїздка в аеропорт і очікуються якісь затори. І ось тут Siri вперше починає поводитись не як інструмент, а як асистент у прямому сенсі цього слова. Питання лише одне: наскільки далеко Apple дозволить їй зайти? І чи в принципі гарно, що Gemini стала базою для Siri? У мене є деякі припущення, що в принципі взагалі зараз відбувається. Мені здається, що компанії Apple було дуже важливо просто підписати контракт з компанією Google, тому що з компанією Google Apple працює вже дуже-дуже багато років, і це прямо перевірений партнер. А для чого їм перевірений партнер? Щоб видихнути і далі, не відволікаючись, розвивати власні моделі штучного інтелекту, а ось цей Google Gemini буде просто як затичка на час, просто терміново. З ChatGPT цього б не вийшло, тому що OpenAI – це не дуже перспективний партнер, це не постійна компанія. Там постійно щось змінюється. Сем Альтман – це, скажімо так, нова людина у галузі, яка увірвалася туди і її просто зараз розривають всі компанії по всьому світу. Тому для Apple це було маленьке тимчасове рішення. І, в принципі, якщо розглядати Siri як просто голосовий асистент, тут є велике питання, що краще, Gemini або ChatGPT, тому що кожного разу, коли я саме голосом звертаюся до будь-якого асистента, між ChatGPT і Gemini, я би обирав ChatGPT. Він працює з голосом набагато краще, він набагато краще робить вимовляння, набагато краще працює, в принципі, з різними мовами. І це факт. Ми зараз бачимо момент, коли штучний інтелект остаточно виходить за межі екрана смартфона. І ця історія, ось ця історія, саме про це. Дивіться, за витоками, які з'явилися в мережі, OpenAI готує свій перший споживчий гаджет. І ні, це не смартфон і не черговий розумний пін, який у кожній компанії провалюється. Це будуть навушники, AI-навушники, які прямо націлені на конкуренцію з Apple AirPods. І я вже просто мрію про цей гаджет. Чому мрію, розповім наприкінці новини. За інформацією інсайдера Smart Pikachu, прикольний інсайдер, пристрій має внутрішню кодову назву SweetPea і може вийти вже у вересні цього року, але найцікавіше навіть не дата, а те, хто стоїть за цим продуктом. Над навушниками OpenAI працює разом із Джоні Айв, колишнім головним дизайнером Apple. Ось зараз подивимося, як він впорається з дизайном навушників. Ну, цікаво ж, ми вже звикли, як виглядають сучасні ТВС-навушники. В принципі, плюс-мінус одне й те саме. А тут Джоні Айв може щось вигадає. І кажуть, що саме цей продукт зараз є головним пріоритетом у всій апаратній дорожній карті компанії. Схоже, вони побачили, що Apple запустила переклад через свої AirPods Pro, який доволі непогано працює, подивилася на власні можливості ChatGPT, сказала, так навушники – це ж те, що треба. Ми вміємо набагато більше, ніж вміє будь-яка компанія. Apple так само, вона нічого не вміє, а ChatGPT з голосом працює просто, ну, цукерочка, це ж буде ідеальний гаджет. І я погоджуюся, це буде ідеальний гаджет для спілкування з ChatGPT. Просто уявіть собі, ви просто цілий день проводите в цих ТВС-навушниках, натискаєте щось, кажете, отримуєте відповіді, а потім, якщо що, якщо треба, просто відкриваєте ChatGPT на комп'ютері або на вашому телефоні, і там все це збережено у вигляді ось цієї розмови. Супер круто. І якщо вірити витокам, дизайн тут буде максимально нетиповим. Не класичні ТВС-навушники, а щось схоже на металеве яйце-камінь. І це буде основний блок, з якого дістаються дві капсульні модулі. Їх пропонують носити не у вушному каналі, а за вухом. Ідея дуже проста: більше простору для серйозної електроніки, але без громіздкого вигляду. І електроніка тут, судячи з усього, буде зовсім не навушникова. Усередині очікується 2-нанометровий чип рівня смартфона, ймовірно, з лінійки Samsung Exynos. Більше того, згадується і кастомний чип, який потенційно зможе брати на себе частину дій, які зараз використовуються через iPhone і Siri. Фактично, голосове управління без необхідності діставати телефон в принципі. Один раз налаштував свій обліковий запис через телефон в навушники і все, поїхали. Інсайдер окремо підкреслює, що собівартість у цих навушників буде дуже високою, ближчою до смартфона, ніж до звичайного аксесуара. А це автоматично означає преміальні цінники, зовсім інші амбіції. І за чутками OpenAI планує продати від 40 до 50 мільйонів таких пристроїв уже в перший рік, і мені здається, що їм це вдасться. Але прикол у тому, що OpenAI вже дала завдання заводу Foxconn підготувати виробництво одразу 5 різних пристроїв до кінця 28-го року. Тобто впродовж 2 років ми можемо побачити 5 різних продуктів від OpenAI. Цікаво, що там Apple? Напружилися вже або ще ні? І серед цих гаджетів буде домашній девайс і навіть продукт у формі ручки з кодовою назвою Gumdrop, який зможе фіксувати рукопис і голос. Просто звучить як мрія. І ось тут же не стає питання, чи замінять такі гаджети смартфон. Питання в іншому: хто першим зробить так, що смартфон перестане бути центром нашої взаємодії з технологіями. Є новини, які звучать як корпоративний конфлікт, а є новини, які дуже швидко перестають бути про смартфони і технології, хоча в принципі все йде звідси, і починають бути про реальну політику, безпеку і величезні гроші. Тайванська прокуратура видала ордер на арешт генерального директора компанії OnePlus. Його звуть, якщо ви не пам'ятаєте, Піти Лау. І одночасно звинувачення висунули ще двом громадянам Тайваню, які за версією слідства працювали разом із ним. Формально справа виглядає так. Начебто OnePlus звинувачують у незаконному наймі понад 70 тайванських інженерів. Але насправді ця історія, вона значно ширша. Це частина величезної системної боротьби, в принципі, Тайваню з китайськими технологічними компаніями. А ті, в свою чергу, намагаються переманювати місцевих фахівців, особливо у сфері напівпровідників. В принципі, ніхто не здивований. Всі займаються хедхантингом, Китай так само. Сенс просто в тому, що китайським компаніям офіційно заборонено відкривати представництво на Тайвані або наймати місцевих інженерів без прямого дозволу уряду. І за даними слідства, обхід цієї заборони давно став окремою індустрією. Компанії створюють фірми-прокладки, маскуються під місцеві або іноземні бренди і фактично займаються прихованим рекрутингом. І, звісно, компанія OnePlus у цій історії далеко не єдиний випадок. Минулого року тайванські слідчі провели обшуки одразу на 34 підприємствах у межах розслідувань проти 11 китайських технологічних компаній. Серед них є SMIC, дуже відома компанія, далі Semiconductor Manufacturing International Corporation, і тайванське слідство звинуватило її у відкритті філії на острові, замаскованої під самоанську компанію, виключно для найму інженерів. Щоб ви розуміли, наскільки все серйозно. Вони відкривають компанії прокладки виключно, щоб просто переманювати людей. З іншого боку, це цікаво. Ну дивіться, начебто китайські компанії створюють смартфони на кшталт OnePlus і так далі, але вони зацікавлені в гарних співробітниках. Тобто це має гарно вплинути на продуктову лінійку. Але питання, яким чином вони цього, скажімо так, добиваються, ось це інше питання. Як заробити більше грошей, нічого не роблячи? Рецепт від компанії DJI. Робиш новий гаджет, в якому взагалі не робиш ніяких змін, а в тому гаджеті, де зміни робиш, додаєш назву Pro і продаєш його дорожче. До біса знайома стратегія, чи не так? Ви, напевно, знаєте, що я дуже чекаю на вихід нової камери DJI Osmo Pocket 4. І ось що сталося цього тижня. 11 січня на сайті Amazon у німецькому регіоні раптово з'явилася сторінка DJI Osmo Pocket 4. Вона пробула там недовго, але встигла показати ключові характеристики і навіть можливу дату релізу – березень 26-го року. І цікаво, що це була не просто якась порожня заглушка. У розділі DJI Care Refresh було вказано, що Pocket 4 отримає однодюймовий сенсор, зйомку 4К 120 кадрів на секунду, тривісну стабілізацію, швидкий автофокус, а також трекінг облич і об'єктів. І тут виникає відчуття дежавю, тому що все це вже є, наприклад, в моїй DJI Osmo Pocket 3. Тобто, на перший погляд, ніяких змін зовсім. Ну, швидше просто якийсь там акуратний фейсліфтинг. На сторінці при цьому було зазначено, що товар наразі недоступний, звісно, але як орієнтовану дату можна очікувати саме березень 26-го року. І це, в принципі, добре лягає на інформацію, яка з'явилася ще в жовтні 25-го року на Федеральній комунікаційній комісії, там, де є прямо документ, який описує цей гаджет, тобто він існує. Це правда. Pocket 4, і він не відрізняється від Pocket 3. Що за прикол? А далі стає ще цікавіше. За інформацією одразу кількох галузевих джерел, DJI готує не одну, а дві версії Pocket 4. Базову модель очікують наприкінці зими або на початку весни 26-го року, а трохи пізніше Pro-версію з подвійною камерою, саме ту, яку чекаю я. Там буде широкий кут і телеоб'єктив. І за різними оцінками її реліз може відбутися між квітнем і червнем. Тому, якщо ви теж чекали на Pocket 4, маєте знати, що та версія, яка буде зі змінами, вона буде 100% дорожча. Ось тут вже і вирішуйте. Якщо вам потрібен другий об'єктив з зумом, треба буде доплатити більше грошей. Якщо не потрібен, можете зараз сміло купувати Pocket 3 і не чекати четверту версію.
Ми офіційно повертаємося в 2000-ні роки. І це той рідкісний випадок, коли прогрес не штовхає нас вперед, а реально раптово відмотує назад. За інформацією з закритого китайського форуму Board Channel, ситуація на ринку пам'яті ПК виглядає ось так. Продажі материнських плат з підтримкою DDR5 різко просіли. Інтерес до DDR4 почав згасати після короткого сплеску. А от продажі плат із DDR3 раптово зросли у два рази, а подейкують і навіть у три рази. DDR3 – це ж буквально був пік кінця 2000-х років. Тобто буквально у 2026 році геймери, бюджетні геймери, скажімо так, і ентузіасти масово повертаються до пам'яті, яка асоціюється з ПК 10-річної та навіть 20-річної давності. І це питання не про ностальгію, це просто зараз вимушене рішення. Причина, як ви знаєте, доволі проста. DDR5 залишається супердорогою. Ну, виробники чіпів пам'яті переорієнтували основні потужності на сегмент штучного інтелекту. І саме модулі DDR5 складніші в виробництві. Вони дорожчі в проєктуванні і навіть в сертифікації, і мають жорсткіші вимоги до сигналів. І все це напряму б'є по ціні. Люди просто не готові платити за пам'ять стільки, скільки вона зараз коштує. І спочатку попит змінився в бік DDR4, але її запаси виявилися недостатніми. Виробники просто поступово згортають випуск DDR4, ціни знову зростають, і ринок знову опиняється в глухому куті. І це буде відбуватися, кажуть, до 28-го року вже. Не до 27-го, до 28-го. І ось у цьому моменті з'являється третій шлях – ретро-шлях DDR3. За даними того ж Board Channels, особливо добре продаються комплекти з материнських плат під DDR3 разом із процесорами Intel 6, 7 та 9 поколінь. Це старі перевірені платформи, які досить справляються з іграми на низьких і середніх налаштуваннях і при цьому коштують у рази дешевше. Знаєте, що не те щоб кумедно, а навіть доволі сумно. Ось зараз ціни на пам'ять, на всі гаджети будуть зростати. Поступово, але зростати. Потім у них буде пік ціни. Як ви думаєте, після того, як вони значно подорожчають, вони потім подешевшають? Звісно ж ні. Все. Це нова реальність. Нова ціна після подорожчання залишиться такою назавжди. У мене зараз навіть є ідея зібрати реально ПК на DDR3 і, в принципі, спробувати зрозуміти, на що воно здатно в 26-му році і що на нього, ну, в принципі, можна поставити з точки зору його максимума. Максимума з точки зору і софту, і ігор, і максимуму з точки зору заліза. Ну, типу, пам'ять DDR3, але що там має бути за відеокарта, який ще процесор, яке охолодження. Якщо у вас є ідея, який конфіг або які комплектуючі підходять під 26 рік на DDR3, будь ласка, напишіть в коментарях, будемо дивитися і будемо робити такий проект.
Ми живемо в такий час, коли інтернет буквально сам створює скандал на порожньому місці. І не через якусь там офіційну заяву, не через якийсь там витік документів, а буває так, що через просто один невдалий кадр на відео. Саме це зараз відбувається навколо серіалу Stranger Things, начебто він закінчився, але до сих пір його обговорюють. І, звісно, обговорюють його фінальний сезон. Фанати серіалу звинувачують творців цього серіалу, тобто братів Дафферів, у використанні штучного інтелекту під час написання фінального п'ятого сезону. І знаєте, в чому причина? У новому документальному фільмі від Netflix глядачі нібито помітили відкриті вкладки ChatGPT на ноутбуках сценарної команди. Ось зрозумійте, заборонено людям зі сценарної команди навіть мати вкладку з ChatGPT. Для контексту я вам просто поясню, що відбувається, якщо ви не закінчили дивитися Stranger Things або навіть ще й не починали. Зараз на Netflix вийшла документалка з доволі там гучною назвою, там One Last Adventure: The Making of Stranger Things 5. Вона вийшла 12 січня і там показує закулісся роботи над фінальним сезоном. І, звісно, це доволі цікаво подивитися всім фанатам серіалу, як він знімався, що відчували ці улюблені їх актори і так далі. І майже одразу після прем'єри просто соцмережі вибухнули скріншотами. Люди почали розглядати вкладки в браузері на кадрах зі сценарної кімнати і стверджували, що серед них видно логотип ChatGPT і Reddit. Начебто це якийсь, я не знаю, це гріх, якесь порушення. І реакція фанатів була миттєвою і доволі жорсткою. Хтось написав, що брати Даффери буквально сиділи з Reddit і ChatGPT, коли писали фінал. Хтось пішов далі і пов'язав це з якістю останньої серії, назвавши її, м'яко кажучи, провальною. І, наприклад, я подивився цей серіал, я його закінчив, сказав, ну гарно, що все закінчилося, і мені все сподобалося насправді. А виявилося, що багатьом людям фінал не сподобався. Ну, типу, начебто вони знали, як його закінчити краще або ще щось. І почали шукати якісь нестиковки у сценарії, що там щось було нелогічно, і що щось неправдоподібно. А я сиджу і думаю, друзі, це серіал про неіснуючий світ, це фантастика, про яку, в принципі, логічність і про яку, в принципі, реальність може йти мова. Це просто розважальне шоу. Словом, мені кінцівка серіалу, в принципі, сподобалася. Норм. Нормально закінчили, особливо, якщо брати до уваги той факт, що коли вони знімали цей серіал, вони гадки не мали, чим він закінчиться. І це зрозуміло, тому що коли ти знімаєш серіал на такій платформі, як Netflix, ти робиш, ну, скажімо так, тест. Ти не знаєш, чи зайде комусь, чи не зайде, чи він стане популярним, чи не стане. Він раптово стає дуже сильно популярним, у тебе дуже величезна відповідальність, і просто треба якось викручуватися. Ось так воно викрутилося. Мені здається, викрутилося абсолютно нормально. Стосовно штучного інтелекту, і що фанати побачили На скріншоті використання ChatGPT, вкладку з ChatGPT. І що? Ми гадки не маємо, як вони його використовували, які задачі вони йому ставили. Я знов кажу, це нагадує реальну історію, як з'явився куркулятор. Математики були дуже сильно обурені, що звичайні люди, які не витратили пів свого життя на вивчення математики, тепер можуть легко виконувати ці всі задачі. Ну, можуть і можуть. Зараз ось де ми знаходимося. Так само зі штучним інтелектом. Намагатися якось робити супротив абсолютно немає ніякого сенсу. Це все одно технології, це еволюція. І, можна сказати, навіть в якомусь сенсі і революція. Тому намагатися її якось припинити не можна. З іншого боку, мені доволі подобається той факт, що люди захищають, скажімо так, звичайний класичний труд людини і виступають проти штучного інтелекту. Це приємно. Але ми до кінця не знаємо, що насправді відбувається. Можливо, реально фанатам настільки не сподобалася кінцівка Stranger Things, що вони просто шукають якісь причини дочепитися. Якщо у людини найгірша проблема в його житті – це кінцівка Stranger Things, мені здається, це щаслива людина. Друзі, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. Дякую, що ставите вподобайки і пишете свої розгорнуті думки в коментарях. Так ви показуєте YouTube, що вам цікавий україномовний контент. І таким чином ви, в принципі, підтримуєте всю галузь україномовного контенту. До зустрічі у наступному відео і, будь ласка, бережіть себе. До побачення.